Вітаю, шановні друзі. Давайте подивимося. З понеділка до Берліна виїжджають представники України. Це Зеленський, далі Макрон, Стар, Стармер, далі Мерц і Віткофф. Начебто будуть вже погоджувати останні там штрихи мирної угоди. Давайте подивимося, що з цією зустріччю буде і що буде з мирною угодою. Так, зустріч, що будуть вирішувати на цій зустрічі? Чого маг? Ви знаєте, я робила, знову ж таки, говорю, що для себе робила, раза два для себе робила розклад, особисто для себе. І, і двічі на це питання перший, перша карта випадала маг. Це третій розклад роблю, який я роблю вже для вас на камеру. І знову втретє випадає маг. Тобто там будуть йти надзвичайні маніпуляції, професійні, на височайшому рівні, так як то кажуть, розумієте? Будуть застосовувати всі важелі впливу. Тобто там, ну, по магу, да? Що там буде відбуватися? Щось по магу. По магу. Допомога, дежавю, старі партнери. Ну, стара пісня. Стара пісня, маніпуляції будуть включати і все будуть робити для того, щоб тут втрата, втрата цих територій. Да? Давня, давня проблема. Маніпуляціям будуть допомагати давні друзі, щоб йшли, йшла, пішла втрата, втрата території, швидше всього. Да? Є бажання, величезне бажання. Тут удар. Допомагають нанести удар. Колишні, колишні спільники, колишні друзі, да, допомагають нанести зрадницький удар по Україні, але будуть зупинені. Будуть зупинені. Шанс, України є шанс. України завжди, от ТАРО постійно говорить, в України завжди є шанс. Треба правильно його знайти, правильно скористатися. У України завжди є вихід і шанс із, вихід з певної, з певного стану, з певного, з певного капкану і так далі. Дьявол, дьявол дуже хоче, дьявол буде маніпулювати. Да? Йтимуть маніпуляції стосовно цих пороків, да? Пороки, людські пороки, які можуть призвести до болючої трансформації. Дьявол дуже хоче змінити щось, змінити, ну, території поміняти і так далі, тисне. По відлюднику. Питання, яке надзвичайно складно вирішити і тому потребує, потребує особливих, особливих моментів у підході до вирішення. Ну, тут, знаєте, шанси. Ну, тут трансформація, тут треба, щоб відійшли окуповані території. Да? Дьяволу, дьявол хоче через маніпуляції, трансформацію забрати свої, ну, окуповані території. Забрати окуповані території.
Що будуть там погоджувати? Ресурс, гроші, завершення, мир, але мир по-хитрому, мир крадений. Хочете миру, віддайте окуповані території. Ми крадемо, карта кражі. Хочете миру, вкрадемо ваші окуповані території. Ось так. Для цього є люди, да, люди, які їм допомагають в цьому. У дьявола є свої люди, які над цим працюють. Друзі-однодумці, скажімо, да? Спільні по духу люди, скажімо так. Той же ж Віткофф зацікавлений, да? Зацікавив, чим е, дьявол його? Е, пентаклями. Пентаклями. Що буде відбуватися? Що там буде відбуватися? Ну, розчарування жде. Не все так гладко прийде, пройде там розчарування, зламані плани і, швидше всього, потюпають вони відтіля, не солоно хлябавши. Приїхали, приїхали із хитрістю, да, і поїдуть з печалькою. З печалькою. Група людей, яка буде пропонувати, ну, всяку єресь Україні. Ось так. Але велика, велика, скажімо так, великий процент того, що вони, в них нічого не вдасться. Зламані плани. Поїдуть. Приїхали з хитрістю, впевнені, але щось у них не зростеться. Ілюзії. Ілюзії, фантазії, багато хочуть, але нічого не отримають. Той, що, хто багато хоче, той завжди мало отримує. В перспективі, в перспективі довго, що в Україні. Ну, це ілюзія, що вони будуть контролювати Україну. Тобто не зможуть, не, не, не буде погоджуватись Україна на контроль. Це там і мовне питання, і питання цієї партії повинні війти проросійські туди. І ну, там багато, да, багато політичних чинників, ну, якими чинників, які вони, якими вони будуть політично брати під контроль Україну. Ось, да, піде по ілюзіях. Не вдасться їм контролювати. Не вда... Ну, щось вийде в них з-під контролю, скажімо так. Чим закінчаться ці посиденьки для України? Новий проєкт, який хотіли, хоче, імператор хоче якийсь новий проєкт, або почне якийсь новий проєкт в перемовному процесі. Тобто імператор Зеленський поїде туди зі своїми пропозиціями, з новим проєктом. Що, який, що це за проєкт, що це таке? Це інший варіант. Новий проєкт, інший варіант. Хочемо інший варіант. Да? Вибрати, що вибрати? Хто що буде мати?
В нашому домі, да? В нашому домі. Новий проєкт, варіант, дру- або, або другий варіант для нашого дому. Що це за варіант буде? А варіант по справедливості. Туди імператор приїде і запропонує новий проєкт, новий варіант, щоб все вирішувалося по законах, е, міжнародних законах. Крапка. Ось так. І на цьому будуть наполягати. І це той тупік, ку- об який б'ється головою Трамп. Е, Знаєте як, швидше всього, що <clears throat> той закон, е, т- той план, який вони хочуть втюхати Україні, він не буде, е, ем, той договір, да, він не буде е, ратифікований е, Конгресом. Все, тому що він порушує всі закони. І оце цей коньок, з яким, е, з яким м, туди на ці берлінські посі- посіді- посиділки, як то кажуть, да, м, приїде Вітьков і Куш- Кушнар. Все, по закону будемо робити. От, от це єдиний варіант. Вибирай, не вибирай, да? Щоб не... Але ми вибираємо і ми хочемо мати законність. Ну, ми, Україна мається на увазі. Україна повинна мати законність. Ось так. З, з чим, да, за... чим завершиться? Чи підпише, чи буде під, е, узгоджений план, який привезе Вітьков? Провелася підготовка спец- спецурою, спецурою зібрана інформація для того, щоб реалізувати певні ідеї, ТАРО говорить. М, І досить, досить успішно реалізувати ідеї, які, е, ну, ідеї, е, які вони хочуть, да, через зібрану інформацію, агентура, агентура, але вони будуть зруйновані. От так от. Всі, вся підготовка спе- спецслужб, е, те, що вони хотіли для себе прекрасно, щоб все е, пройшло, воно буде зруйновано. Ну так говорить ТАРО. Ну, знову ж таки, я не скажу що- за цим розкладом, що вдасться змусити прийняти і підписати е, той кремлівський, м, або ту кремлівську біліберду, яку хочуть втюхати Вітьков і Кушнар у Берліні. Розумієте? Погоджують щось, погоджують, але поїдуть роз- повністю розчаровані, ну, взагалі. Вони думали, що от оця ось інформація про коруп- корупціонерів е, зіграє на руку і, ну, просто буде продана вся Україна. Ось так. Але ідея, ідея агентури і спецури, і підготовка, робота провелася, і ідеї ці будуть зруйновані. Ну, тобто я не бачу, що, знову, знову ж скажу, що щось не зростеться в тому Берліні, м, щось відбудеться таке, що не зможуть все рівно домовитися. А основне і ключове — це об що розбивається ідея Трампа, а разом з ним і Путіна, це в першу чергу всі домовленості повинні е, базуватися на законності. Дякую за увагу. До побачення.